Ти куди зібрався? Всіх вітаю! Сьогодні буду ставити обновки на свого мотоблока. Прийшла до мене така посилочка, прийшло до мене масло, ледве встиг замовити. Ой, люди майже все акційне масло розібрали. Значить, дивіться, це я придбав вже на майбутнє. Отаке масло ТАТ сімнадцять. Ну, у мене таке і було залито. Це в коробку і друге це в двигун. Ось таке масло. Полусинтетика для бензинових та дизельних двигунів. Так, Made in Європа. Ну, це теж на майбутнє залишимо. Ну, а сьогодні, сьогодні я буду встановлювати перше, це встановлю ручки, придбав нові. Друге, це встановлю повітряний фільтр паперовий. Подивимося, чи підійде він, бо я е, замовив більшого розміру. Ну, зараз буде видно. І третє, це на фрезі потекли сальники. У мене великий досвід на тяжких мотоблоках, але я жодного разу не міняв сальники на фрезі. Тому все вам покажу, ну і сам подивлюся, що воно там і як воно встроєно. Так, ну що, давайте я зараз покажу вам посилочку і будемо приступати до роботи. Отака посилочка прийшла, дивіться, перше це ручки, за два сезони стерлися вони. Отака назва, подивимося, чи підійдуть. Далі повітряні фільтри, два штуки, як я вам казав. У мене нижче стоїть, а ці вище. Так, далі взяв розпилювач на про всяк випадок, щоб просто був. Так, і набрав сальників на фрезу, вже й з запасом. І далі це отакі фільтри на топливо. Так, ну що, пробуємо ставити ручки, як воно все підійде. Посилочку я замовляв в інтернет-магазині «Мій мотоблок». У них також є гарний ютуб канал. Посилання залишу в описі під відео. Ну а зараз у них стартує нова акція. Хто хоче трішки зекономити, то звертайтеся. Так, ну а ми починаємо міняти. Відпрацювали ручки ці два сезони. Бачите, як воно все стиралося. Ліва трішки краще, але все одно повиривало. Я вже і клей тут мазав, але все одно руками воно ж крутиш, і клей, все воно зривається, і вони крутяться, і так незручно вже працювати було. Так, давайте спробуємо.
Дивіться, нові. Вони виглядають, наче з мотоцикла якогось. Так, ну що, пробуємо, як вони стануть. Чи не стануть. О, тугенько. О, оце воно. Це вже тут. А, бачите, мабуть, придеться в гарячу воду їх кидати. Я його не дотягну. Да. Зараз я нагрію водички, нагрію ручки і потім встановлю. Так, а ну трохи розпарив їх. Давайте пробувати. О, це вже краще. О, оце воно. Так, права є. Дивіться, як гарно стало. І ліва також є. О! Ха! Майже новий мотоблок. Ух! Тепер давайте перейдемо до фільтра. Подивимося, як він стане. До речі, Настя мені відправила цей фільтр. Він збільшений. А потім подзвонила і сказала, що, що зайшла партія вже менше. Менший фільтр, такий, як у мене тут стоїть. Але мені хочеться більший, щоб двигуну було легше дихати. Так, щось там упало. Резинове кільце, а ось воно є. Так, так воно і є, дивіться. Ось мій фільтр. І ось збільшений. Тобто в магазині вже з'явилися і ці. Просто я раненько замовив, якби трішки пізніше, то прийшли б ці. Але мені хочеться встановити цей. Так, треба його не вимазати, бо може прийдеться повертати, якщо не стане. Давайте подивимося. Мені здається, там місця достатньо. Резинка. Далі у нас пружинка. Де я ту пружинку дів? А ось вона. Далі йде пружинка. І все воно стає заподлицо. Да, все воно підходить. Так що не буду міняти, хай стоїть краще більший фільтр, тому що коли він забивається пилью, двигуну буде легше ще дихати. Він буде кращий. Ну, це моя думка. Можливо, хтось щось додавить своє, скаже, що воно там розраховано. Але ж треба і враховувати, що він забивається пилюкою, то йому так буде краще. А ну-ка. Так, тут стало.
Тут також і третя, і третя. О, підтягнула, дивіться. О, красота. Все. Фільтр більший підійшов. Ще раз покажу вам різницю. Так, ось так, бачите? Ось настільки, ось настільки він вищий. Але підходить. Мені здається, з цим буде краще. Все, тут обновили ми. Далі переходимо до фрези. Щоб було зручно працювати, я цей кожух зніму, цей захист. І тоді буде гарний доступ. Так, є. Єсть. Так. Так, це від'їжджає. Мотоблок на лапку стає, все, доступ у нас вже відкрився. Дивимося. Потік сальник з лівої сторони, з правої сухо. Але я буду міняти, що справа, верніше, що справа, що зліва. Тому що потече скоро і тут. Тут з заводу є болт, але я ще під дев'яносто градусів додавав свій болт. Тут і тут так само. Ось один і другий під дев'яносто градусів. Ну, воно так краще тримає фрези. Так, розбираємо це все діло, знімаємо фрези і будемо добиратися до сальників. Дивіться, чому я кажу, що буду міняти одразу оба, тому що на днях потік з правої сторони сальник на ступиці. З лівої я два місяці десь по тому міняв, я вам показував, знімав відео, і потік з правої сторони. Тепер мені доведеться знову сточувати масло, добиратися і міняти. Тобто, якщо з однієї сторони потік, то міняйте одразу два, щоб потім вже не лазити туди. Так що так. Добрався я до цієї кришки, де сальник встановлений, чи сальники, я не знаю. Ну, сказали, що тут два попарно стоять. Зараз подивимося. Так. І нагадую вам Щоб прокладка не порвалася, треба молоточком трохи її в сторону збити. Раз, провернулося, все, прокладка буде ціла. Тепер воно так, як треба. Ух ти, масло потекло. Я як і думав, треба щось підставити. Значить, не все витекло. Так. А ну. Так, так, так. О, пішло. Пішло, є. Давайте перевіримо підшипник. А підшипник тут гарно. Ніякого шату немає. Все чудово. Давайте дивитися. Ось оця кришка, яка тримає сальники. І тут насправді стоять два сальника, тобто попарно. Ну що, знімаю їх, дивимося, чи такі я замовив, і будемо встановлювати. Так, один є. Мені цікаво глянути, чи такі я замовив, чи ні. Так, дивимося. тридцять п'ять, п'ятдесят шість, дванадцять. Це старий. Дивимося новий. тридцять п'ять, п'ятдесят шість, дванадцять. Так, це вони. Зараз достаю ще один і будемо встановлювати новенькі. А це не хоче йти, да? Не хоче. А не. Пішов. О, все. Є. Дивіться, що я знайшов. Кусок труби, вода провідна така йде, відрізав, да? І вона якраз стає всередину. Ось так. Це буде як наставка. Дивіться, як гарненько. І так будемо набивати його. Так, ну що, змащуємо трохи масличком, щоб гарно пішов цей сальник. Та й будемо ставити. Так. Ставимо наставочку і поїхали. О, бачите, як гарно. Видно, де треба вдарити, щоб він равномірно сідав. Та, взагалі, краса. Ай. Все. Все, звук помінявся, сів. Так, ось так дивіться. Як гарненько. І другий. Так, ось змащуємо. Так, і ще, мабуть, щоб краще йшов. Змащуємо і встановлюємо другий. Так. Надо це кільце десь зберегти.
Так. Так. Та. Як по маслу. Тугенько, але йде. Саме те, що треба. Все. Все. Звук помінявся. Сіло. Дивіться, як гарно все вийшло. Завдяки отакому кусочку з труби. Ну і що, залишилося нам встановити його. Змащуємо також масличком. Ось його верх, я заповнив, де як, як він стояв, де верх, де низ. І так само будемо і ставити. Ага, тугенько, бачите, нові. О! Оце тепер, оце тепер воно. Так що замінюється дуже легко, дуже просто. Скільки років працював на мотоблоці і не знав, що тут стоїть і як воно встановлено. Але зараз, бачите, проблема з сальниками частенько течуть на нових мотоблоках, тому довелося мені і тут побувати за два сезони роботи. Так, і зажимаємо. Ну і все, як бачимо, на цьому робота завершена з лівої сторони. Залишилося з правої. Ну, з правої я показувати не буду, воно все однаково. Тому, мабуть, на цьому і будемо завершувати відео. Все, завершив я міняти сальники на фрезі, все гарно стало, все тепер буде працювати, масло текти не буде. Ну і залишилось зараз сточити масло з коробки і поміняти сальники на ступиці. Я вже вам показувати не буду, у мене відео є, кому цікаво, зайдете, подивитеся. Ти куди зібрався? Нам ще сальники на ступиці міняти. А ну давай, назад.